Вранці ворог протягом кількох годин масовано атакував Харків. Для удару використав майже півсотні ударних дронів, керовані авіабомби та ракети. У Київському та Основ'янському районах відомо про руйнування житлових будинків. В одному з них, в Основ'янському районі, з-під завалів витягували людей. На верхньому поверсі сталася пожежа та завалилася частина квартир. На ранок відомо про трьох загиблих та 21 постраждалу особу. Серед них півторамісячне немовля та 14-річна дівчина. Всі вони отримують необхідну медичну допомогу.
Жахливий ранок в місті Харкові, було влучання 48 шахедів. Крім цього, 4 каба і 2 ракети. Постраждали цивільні об'єкти, це житлові будинки, розтрощені житлові будинки. Зараз йдуть рятувальні роботи, працюють ДСНС. По житловим будинкам було 3 влучання. Постраждало набагато більше будинків, бо хвиля, вибухова хвиля, дуже багато розтрощених вікон, дахи. Зараз обслідуємо по Київському району набагато більше будинків, які постраждали. Крім цього, приватний будинок, який постраждав, де є загибла людина.
На місцях працюють усі профільні служби, рятують людей, обстежують будинки, надають допомогу. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що по деяких районах удари повторювалися по кілька разів, через що масштаби руйнувань значно зросли.
І подвійний удар, і потрійний удар, ми можемо казати, бо декілька проміжок часу був, і знову були прильоти шахедів.
Очільник міста запевняє, роблять усе можливе, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки чергової атаки окупантів. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.